Слава Ісусу Христу! Е, Від початку е, Господь створив е, людину і помістив її в бездоганні умови. Тобто люди жили в раю, вони мали вічне життя, бездоганні тіла, мали спілкування з Богом, е, спілкувалися через Його Слово напряму з Богом. І Бог е, дав людям дерево життя. І е, була одна єдина заборона. Е, Заборона їсти з дерева пізнання добра і зла. І ми можемо бачити, приходить диявол, спокушає Єву і нав'язує їй свої новини, тобто е, нав'язує е, свою ілюзію, ставить під сумнів Слово Боже, і це стає наслідком того, що е, люди грішать, люди втрачають е, свої нетлінні тіла, люди втрачають вічне життя, зв'язок з Богом і таким чином помирають. Е, Помирають не фізично, вони фізично продовжують життя, помирають духовно і як наслідок вигнані з раю. Е, Насправді <clears throat> багато людей винять Адама і Єву там і так далі. Е, Дійсно, ми, земля отримала прокляття через Адама і Єву, але насправді ми на сьогоднішній день в тій же позиції, що знаходили, що знаходилися Адам і Єва. Тому що щоденно кожен з нас обирає, з якого дерева йому харчуватися. Е, З дерева життя, яким є Слово Боже і е, Біблія, тому що е, Господь дав нам інструкцію для життя, яке, якою є Біблія. І чи харчуватися з дерева пізнання добра і зла, харчуватися цими різними новинами і різним непотребом, який лунає з наших інформаційних носіїв. Важливо розуміти, що за кожною інформацією стоять духи. І якщо плюс до того всього на сьогоднішній день новини перетворилися на пропаганду, на ілюзії різних людей, які возомнили себе фахівцями в будь-якій сфері, там, і е, якісь там аналітики, політики тощо е, е, віщають на будь-яку тему, не являючись фахівцями в тій чи іншій сфері. І люди, слухаючи таких ілюзіоністів, вірять в ці речі. Якщо взяти, до прикладу, події в Україні. Одні від початку брали Київ за три дня, пророкували ці всі речі. Потім перемагали весною теж, і люди це все слухають, люди пропускають через себе все це. Потім жарили шашлики в Криму влітку інші. Але цього нічого не сталося. І постійні ілюзії, люди постійно аналізують ці новини, виходить якась новина і е, знаходиться купа різних аналітиків, які е, висловлюють свою думку, безглузду думку, яка не має ніякого підґрунтя. І люди, слухаючи такі нісенітниці, Наповнюються цим непотребом, марнують життя своє на, намарно. І як наслідок приходять депресії, приходять панічні атаки, як наслідок приходять хвороби і приходить смерть, духовна смерть, тому що ми харчуємося не з дерева життя, не пізнаємо Бога. Нам важливо насамперед слухати людей Божих, духовних людей, за якими стоїть Дух Святий, які, які розуміють, що відбувається, які перебувають в реальності, тому що справжня реальність описана в Біблії, і люди Божі – це єдиний шлях до спасіння душі, тому що через людей Божих Господь говорить до народу. І без Бога ми приречені, тому важливо усвідомити, що від кожного з нас залежить його доля, доля його душі у вічності, в якому статусі ми перейдемо в вічність, чи ми перейдемо в статусі дітей Божих і отримаємо небесну прописку, чи ми будемо дітьми диявола і отримаємо по заслугам, і наша душа попрямує в пекло. Тому робіть правильний вибір, харчуйтеся з дерева життя, харчуйтесь Словом Божим, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Напишіть нам, і ми допоможемо вам в пізнанні істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.